Сьогодні розповім вам, чому саме зараз хайп на нерухомість в Іспанії, як можна заробляти на ній віддалено, проживаючи в будь-якій точці світу, і яку краще нерухомість вибрати. Поїхали! Ну, для початку я розповім коротко свою історію і як я, власне, вибирав сам нерухомість і чому я вибрав саме в Іспанії. Ще в 2019 році я зрозумів, що треба свої якісь активи диверсифіковувати, перевкладувати не тільки в різні бізнеси, але, можливо, навіть інші країни, переводити бізнес в Європу, скажімо так, якийсь свій актив. От, і я аналізував ринок в загальному нерухомості в Європі. Значить, і для мене дуже важливо було, що в першу чергу це, звичайно, клімат, тому що клімат грає дуже велику роль. От, далі ціна на нерухомість, на сам об'єкт нерухомості. Ну і, звичайно, там рівень життя, рівень, скажімо так, цін на продукти і на інші якісь побутові речі. От, і на то, в принципі, я робив ставку. Звичайно, якщо дивитись там на Італію, теж вроді би клімат хороший на півдні Італії, але трошки щось не то. Чому не то? Ціни дорожчі, продукти дорожчі, ну і рівень життя вроді би вищий, та? Але темперамент італійців більш такий гарячіший, на дорогах вони себе ведуть дивно, система мафіозна. Ну, в принципі, не варіант. Да, Італія класна, але трошки воно мені не то. Далі, якщо говорити про якийсь там Кіпр чи Туреччина, ну це трохи теж не то, тому що, ну, Кіпр — це, зрозуміло, острів. От. Це не Європа, нема прямого доступу машиною. Туреччина, ну там багато ісламістів, відповідно, також не цікаво. Ну і зробив ставку, звичайно, я на Іспанію. От, власне, дуже мені подобалась країна Іспанія. І переривши дуже багато в інтернеті відео, подививши взагалі, що мені потрібно, як мені, якщо говорити взагалі про бізнес, про інвестиції, однозначно тут тільки основне питання в тому, як заробляти на тому. І в Іспанії зараз така ситуація, що практично в всіх великих містах, таких як Барселона, Валенсія, Аліканте, скажімо, от Аліканте — це більш таке туристичне місто, да?
Виходить так, що в тих містах вже не дають туристичні ліцензії для того, щоб здавати подобово. Тому що якщо здавати помісячно, та там ми заробляємо, але окупність виходить там 15-20 років. Якщо ми переводимо це в рамки подобово, ми заробляємо там в рік середньої квартири, яка там коштує від 50 до 70 тисяч доларів, ми заробляємо там в рік 10-12 тисяч євро. І це вже, в принципі, цікавіше. Там вже окупність стає 6, 7, 8, 9 років. Навіть якщо в нас окупність до 10 років, це дуже круто, тому що у Львові новобудову береш за 100 тисяч і що, її здаєш за 500 доларів в кращому випадку. От. І це, якби, ну, розуміємо, що дуже велика, дуже довга окупність. І подобово у Львові взагалі неможливо, ринок просто розірваний. Переважно всі туристи хочуть в центрі, а в центрі нерухомість дуже дорога, тобто наші люди дуже, скажімо так, працьовиті, дуже талановиті, вони дуже велику конкуренцію самі собі створюють. А Іспанія ідеальний варіант в тому плані, що люди тут розслаблені, люди тут ліниві, тут ніша ринку, якщо якась є перезаповнена, то все рівно можна знайти своє місце і там розвиватися, і мати якусь частину того ринку і заробляти непогані гроші. І зараз багато українців, це зрозуміло. І я вам скажу, тут просто бум нереальний. Чому я зробив ставку, власне, на Торрев'єсі? Тому що, повертаючись до того питання, що я говорив, що там Аліканте, Валенсія, інші міста перестали видавати туристичну ліцензію, хіба на перші поверха, знову ж таки, там же нюанси з цінами. Дуже гарне місто, яке по величині рахується на півдні, скажімо так, Валенсіанському округу п'яте по величині, це Torrevieja. Чим ще тут плюс? Плюсів дуже багато. Клімат тут суперовий, тобто зараз там 15-16 градусів, і це, в принципі, похолодання рахується дуже серйозно. Це перше. І буквально звідси кілометрів 5 в якусь сторону від'їжджаєш, зовсім інший клімат, холодніше, якось не так. Друге, це проблеми з парковкою. От був я в Аліканте часто буває, і в Валенсію їжджу, ну там неможливо машину взагалі десь припаркувати. І ти постійно кудись запізнюєшся. Це постійно хаос, це якісь, ну, життя трошки більш шумне. Ну і знову ж таки, ринок там, конкуренція теж якби трошки інша, ринок інший. Наступний такий чинник, чому я вибрав Torrevieja, тут дуже легко адаптуватися. Зараз по останньому перепису перше місце займають іспанці 53%, друге місце українці, ну і всі інші національності, скажімо так. Українці, типу, серед інших національностей на першому місці, британці на другому місці, далі там ідуть вже багато пострадянських країн. От, і є, відповідно, і росіяни, які теж тут вже дуже давно. І що дуже класно, вони вже, багато хто з них вже розуміє, де пропаганда, що в чому справа. Ну, хоча і є різні, то таке. От, є свідомі, скажімо так.
І, відповідно, адаптація тут набагато цікавіша, ніж там в будь-яких інших містах. От, це щодо вибору. От, і, власне, в 2019 році я зробив цей вибір. Я, власне, почав шукати нерухомість, почав рахувати ліквідність, почав рахувати, скільки я зароблю, якщо я буду здавати подобово. І ви знаєте, дуже цікаво, дуже цікава інвестиція. Ну, типу, просто треба попрацювати, треба просто здати і купити, все зробити для того, щоб здавати, і все. В принципі, ну, набагато легше, якщо порівнювати з іншими країнами. Ну і, звичайно, людина часто запитує, що потрібно для того, щоб купити ту нерухомість, скільки потрібно грошей і скільки я буду заробляти. І от тут, власне, зараз ми прийшли до того, чому дуже сильно почали ціни рости. Тому що зараз, по суті, всіх тут іммобіляріях, і дуже багато українців, які скуповують нерухомість. І то причому так, ну, розпродуючи навіть дехто в Україні. Тому що побачили, що дуже хороша ліквідність, почали викуповувати, в принципі, дешеву нерухомість. Але і на фоні того дуже багато зараз купують із країн там Швеція, Фінляндія, Естонія, Литва, поляків дуже багато беруть. Тобто і зараз така ситуація сталася, вроді би, якби фінансова криза, зараз фондовий ринок падає, все падає, да? А нерухомість, парадокс, росте. І то, ну, в Європі навіть, якщо сказати, в Польщі зараз нерухомість падає, да? По аналізу ринку, там в інших країнах теж. А тут парадокс росте, і то так дуже солідно росте, типу, спочатку не розумію, чому. А виходить так, що народ, типу, якби, по-перше, ну, розуміє, що тут рівень життя, типу, маючи зарплати в тих країнах, там Швеції, там скандинавських, та, Фінляндія, Данія, маючи там сумасшедші зарплати, вони тут просто собі жирують за ті гроші і просто дуже класно почуваються. І зараз так на ринку склалось, що, по суті, всю дешеву нерухомість масово скуповують. І якщо я там в 19-му році, наприклад, бачив студії десь там біля моря за тисяч 40 можна було взяти, да? Хай там зробити ремонт там 40, 35 навіть, то зараз студію за 60 тисяч, ну, в принципі, важкувато знайти. Хіба трошки далі десь там від моря. О, тобто ціни пішли вверх. І ще спрос, я думаю, пов'язаний з тим, що було 2 роки коронавірусу, люди не відпочивали, сиділи вдома, іспанці, інші. От. І зараз, коли їх випустили, вони поїхали відпочивати всі. І дуже сильний попит на нерухомість на узбережжі виріс. І доходило до того, що, ну, здавши там квартиру за 120 євро подобово, в мене їх дуже швидко вимили, практично там весь серпень, вересень. Я зайшов 10 серпня і подивився, які ціни. Ціни вже були там 240, 220, 250 за добу. Тобто ціни просто взлетіли в космос. Тому що насправді квартир не було, бажаючих поїхати було дуже багато. А люди, як правило, вони ж як, вони відкладають все до останньої секунди. А вже коли ти в останній час дивишся, квартир вже нема. О, тому попит дуже сумасшедший, ціни пішли вгору.
От, бо тут один з найгарніших, скажімо так, пляжів в Торрев'єсі, дуже гарний, має відзнаку найвищого рівня і ступеня. Дуже класна набережна. І від того, відповідно, сюди люди з Іспанії, ну і не тільки з Іспанії, дуже багато країн почали їхати. Ринок, в принципі, такий, що відкритий. Тут завжди було так, що ціни в серпні були завжди вищі, а вже ближче там до зими, до весни ціни трошки падали вниз. А зараз навпаки, зараз якась така ситуація, що в серпні були, що в принципі більш-менш можна було щось адекватне взяти, а зараз, по суті, вийшло так, що дуже важко взагалі щось купити нормальне, адекватне. Треба постійно бути в тонусі ринку, треба постійно вишукувати, треба шукати, скажімо так, коли щось тільки викидають на ринок, щоб взяти щось цікаве, якийсь варіант. От. І враховуючи, що зараз кінець січня, по суті, об'єктів нерухомості дуже мало стало. Якщо дивитись там по всіх оголошеннях, по всіх агенціях, зараз, скажімо так, дуже багато є людей, які чекають якусь нерухомість, і тільки як з'являється, маклери їм відразу продають. От. Чому то так стається? Тому що народ, скажімо, особливо українці, багато хто зрозумів, що можна на тому дуже добре заробляти, диверсифікувати свої вклади, тому що невідомо, як там далі буде ситуація з економікою в Україні і так далі. От, і частина людей, звичайно, що передиверсифіковується, люди наші працьовиті, люди наші, в принципі, ну, талановиті, і тут вони досягають дуже класних результатів. Ну і, звичайно, зараз і я зайнявся останнім часом, допомагаю людям купити, вибирати класні варіанти. Є дуже багато зв'язків, я працюю, ну, з багатьма різними агенціями. От, і якби ринок моніторю, знаю, що до чого. І часто мені задають запитання, що потрібно для того, щоб купити. Ну, відповідь взагалі дуже проста. Чому проста? Бо відповідь просто потрібно гроші і бажання. Та? Тобто навіть віддалено ви можете там зарезервувати об'єкт, типу, знаючи всі нюанси, знаючи конкретно, що ви хочете, чи для бізнесу, чи для оренди, чи для проживання, чи взагалі для переїзду, це інша тема, та? Тому що можна вибрати з переїзду будиночок там за 70-80 тисяч далі від моря, але там з можливістю навіть добудови, з маленькою якоюсь там земельною ділянкою. Та, він буде не новий, він буде там рік 80-й, якийсь там 90-й, але в принципі це можливо. От. Тому що потрібно? Потрібно гроші раз, потрібно спілкування, потрібно донести інформацію до вас, ну, щоб ви зрозуміли, що ви хочете, куди ви хочете інвестувати, тому що є дуже багато різних сегментів ринку. Є будинки тут 80-х, 90-х років, 2000-х. От, наприклад, 2000-ні – це дуже цікаві будинки, вони, в принципі, непогано виглядають, класний стан в них. І ціни адекватні, до 100 тисяч, є багато варіантів, там 60-70 тисяч.
євро. От. І все. Ну і це питання, що потрібно, ви скидаєте завдаток, далі походження грошей, перекидаєте документи. Тут займаються вам, якби роблять цей офіційний перевод ваших документів про походження грошей. І все, ви приїжджаєте і купуєте квартиру. Тобто далі даєте її в управління і заробляєте на цьому гроші. Відносно заробітку, скільки я буду заробляти, це от питають дуже часто. Значить, сезон, червень, липень, серпень. Вересень, наприклад, якщо ви берете квартиру за 70 тисяч євро, там спальня плюс одна кімната, ви будете заробляти там з 15 липня до 1 вересня орієнтовно десь її можна здавати 120 євро доба. Букінг забере десь відсотків 15 і довірча компанія чи управління забере 25, ну там є різні, від 20 до 30%. І якщо відняти, ну, приблизно там виходить 90, 80, може там 75, ну, дивлячись від квартири євро в добу. От. Якщо просто порахувати, скільки це вийде, ну там 2200, 2500, там, наприклад, за серпень. Та? Ну і там, якщо взяти не сезон, це з 1 червня до, там, скажімо так, до 1 листопаду, це буде десь в районі вже чистими не 70-80, а десь в районі 40. Ну, там можна здавати в районі 60, ну і мінус всі комісії, десь 40 ви будете заробляти. Якщо то все додати, ті всі, додати за рік, то можна побачити, що десь від 10 до 12 тисяч євро теоретично можна вижимати, якщо правильно, гарно підібрати об'єкт. От, якщо він буде ліквідний, якщо він буде близько до моря, якщо він буде на першій лінії, якщо він буде нормальним будинком, нормальній більш-менш урбанізації, і не обов'язково це має бути новобудова, тому що новобудова тут взагалі не купна, новобудови тут стартують від 200, і то такі, ну, типу, там, скажімо, однокімнатні, студія плюс одна спальня. В будь-якому випадку під час купівлі варто, напевно, ну, дати добро бути готовим і вичікувати якийсь класний варіант. Як тільки як з'являється класний варіант, можна пробувати його забирати. І таким чином можна максимально цікаву якусь квартиру вибирати. Тому що якщо прийти і купувати те, що є на ринку, ну, як правило, це буде не то, тому що це буде або якась там бахо, тобто це нульовий поверх, або якісь нюанси з будинком, старий будинок, або там взагалі якась розвалюха, скажімо так.
От. Є класний варіант, наприклад, шукати нерухомість під ремонт. Тут вистрілюють такі звичайні об'єкти. Тобто є, наприклад, квартира. Видно, що більш-менш нормальний будинок, а квартира в поганому стані, тому що після того, як вона там, скажімо, в 90-му якомусь році її, там, чи в 95-му, як вона продалась, там нічого не робилось. Відповідно, там десь треба двері поміняти, треба переробити повністю ремонтик. Ну і він, в принципі, тут не дуже дорого і вийде. Там 10 ви вклали, маєте, по суті, квартиру з ремонтом, і вона буде дуже класно здаватися. Ну, тобто, в будь-якому випадку треба довести його до якогось такого ідеалу, щоб воно нормально, класно здавалося. О, це теж такий варіант. І ми таке практикуємо. Ну і друга така основна причина, чому все-таки великий бум на нерухомість, тому що після коронавірусу, коли люди 2 роки побули вдома, вони переоцінили взагалі свої, скажімо так, принципи життя. Не зрозуміли, що щастя не в грошах і що потрібно жити, насолоджуватись, тому що, ну, життя може закінчитись дуже скоро і несподівано. І зараз так виходить, що в місті навіть нашому, де я тут проживаю, практично все місто в машинах. Причому, що зараз січень, в інші роки, там 2019, 2017, ну ясно, що в роки коронавірусу взагалі було мало машин, але дуже багато зараз туристів приїжджає і дуже багато переосмислили взагалі життя як таке. От, і виходить так, що багато хто привозить звідти гроші з Європи і вкладає в теплі краї. Ну і, звісно, їм легше собі дозволити квартиру, а їм, в принципі, такої крутої якоїсь новобудови не потрібно. Вони собі можуть там за 60-70 тисяч купити якусь вторичку і нормально жити, насолоджуватись, ні від кого не залежить, отримуючи пенсію там в Швеції, Данії чи десь там в Фінляндії. Та? От, скандинавів дуже багато. От зараз я вам покажу, як у нас сьогодні на пляжі. Багато людей навіть зараз відпочиває. Я зайшов от з цієї сторони. Навіть є, що людина одна взагалі купається. От виходить з моря. Велика перевага ще такого міста, як Torrevieja, полягає в тому, що тут вся інфраструктура поблизу, не потрібно мати машини. Тому що якщо говорити про взагалі узбережжя там іспанське, то дуже часто потрібно мати машину, бо все знаходиться на дуже великих відстанях. В Торрев'єсі це плюс. Чому? Тому що поряд кожних там 200-300 метрів є якийсь супермаркет, причому там Консум чи Меркадона, чи там якийсь інший може бути 24 години працюючий. Далі, трошки далі є школа на вулиці Париж теж, в принципі, в пішій доступності від всіх будинків, що дуже є великою перевагою. Ну і все-таки мислення вже людей, європейців старшого покоління, це апріорі зовсім інше мислення, ніж українців, тому що у нас дуже часто так виходить там 60-70 років, люди вже здаються, а тут, в принципі, люди відпочивають і тільки починають активний спосіб життя, вони зранку виходять на прогулку, займаються спортом, рухаються. Ну, в принципі, проблем, звичайно, нема таких глобальних, як у нас. Відповідно, рівень життя і враховуючи ще плюс сонце, то що тут постійно сонце 320 днів в році, це, відповідно, середній вік життя іспанців більше 80 років. Якщо зараз переключити, покажу вам ці от перші лінії всі. Перша лінія тих всіх будинків, квартир коштує дуже дорого. Там від 180 вторичка плюс і вище, якщо це вторинний ринок. І далі, якщо ми будемо заходити вже от всередину, там друга лінія, то вже можна, в принципі, купляти там нижче 100 тисяч, якщо це вже друга лінія. Друга лінія, там однокімнатна, наприклад. От. Навіть на першій лінії, якщо це не з видом на море, це вже ціна на 80 тисяч дешевше. Ті будинки, ті, що тут побудовані, вони орієнтовно там 95-й рік, деякі між ними є 2000-й. От, і чим далі вже всередину Торрев'єхи, тим вже будинки не стають новіші. Хоча між самими інколи старими будинками є побудована новобудова, яка має новий рік. Тобто зносять старий будинок і на тому місці нові будують нові будинки. Там бачу реконструкція старих будинків. Ну, тут ми йдемо, бачимо, що з цієї сторони є вільна земельна ділянка і з часом тут буде будівництво.
Просто фантастичний, незвичайний клімат. Ну, я думаю, найтепліша точка, напевно, Європи, тому що дуже тепло зимою практично в будь-який період, хіба якщо вже є хмари, є сильний вітер, ну тоді вже інше питання. В загальному дійсно дуже фантастичний клімат. Зараз у нас друга година дня, маса людей на пляжі загоряє. На сонці взагалі досить таки тепло. Можна навіть загоряти без футболки, якщо вітру нема, то навіть при температурі повітря 16-17 дуже комфортно тут на пляжі. От якщо ви подивитесь, по суті, зі всіх сторін є маса людей. З тої сторони загоряють, і з тої сторони. Комфортно практично весь круглий рік бути на пляжі, перебувати. Ну і плавати, звичайно, можна. В грудні взагалі температура води біля 22 градусів. В січні я плавав і 7 січня, і 14 січня, ну вже водичка трошки більш холодніша. Знаю, будуть задавати запитання, а як мені робити ремонт, як мені купувати, як робити. В принципі, все робиться віддалено, навіть можна взагалі купувати по довіреності. Можна робити ремонт взагалі без проблем. Тобто я в даному випадку, якщо говорити про мене, я допомагаю там знайомим своїм друзям і купую, підбираю, значить, вони скидають завдаток, потім приїжджають на угоду. А якщо на угоду не приїжджають, то просто віддалено можуть купувати. Тут є випадки взагалі, що люди, наприклад, з Європи купують там по пару віл, навіть не приїжджаючи сюди, сугубо по відео-фото. От, далі, якби в мене є люди, які можуть зробити і туристичну ліцензію, і зробити ремонт, і якби далі є люди, які можуть там здавати її подобово. Даю вам доступ, ви собі дивитесь, типу, і відповідно бачите свій дохід, бачите заселеність, маєте доступ до всіх своїх аккаунтів, там букінга і так далі. Тобто з тим проблем нема. Є тільки питання в довірі. От. Ну, я думаю, це вже питання часу, питання спільних знайомих, а їх, в принципі, є багато. От ми бачимо, що з цієї сторони пляж, і оце в нас йде друга лінія. Наприклад, на другій лінії в нас є будинки старішого типу і новішого. Цей будинок це вже десь 2000 рік, а цей з цегли трошки старіший, може 95-й. Далі оцей будинок, напевно, десь 95-го року.
Це перша лінія. Я думаю, вони найбільш старіші, 80-ті роки. От тут зараз бачимо нова будова побудована. Це 2000, напевно, 17-18 рік. Тобто була вільна земельна ділянка і, відповідно, побудували. І все, піднімаємося вверх. Ну, в принципі, весь головний центральний пляж, найбільш популярний цей. От, якщо ми будемо підніматися вверх, чим вище вверх, тим нижча ціна. Якщо це буде вже десь кілометр-півтора від моря, відповідно, це вже не буде за 60 тисяч, там може бути навіть з двома спальнями. Якщо це буде 10 кілометрів від моря, можна знайти навіть цікаві якісь там будиночки вже біля 80-90 тисяч. От. Якщо така вулиця, наприклад, ну тут буде або студія, район 50-60, або однокімнатка, там 60-70. Ну, дивлячись від стану, від року, від всіх нюансів, від поверху. Звичайно, що поверх нижній бахо, як вони тут називають, він дешевий. От, він найбільш дешевший, але тут, як ви бачите, всі перші поверха бахо, вони мають такі решітки. Це, відповідно, якийсь дискомфорт. І вище піднімаємося. Бачимо, завжди у нас є видно море з тої сторони. Дуже велика перевага, що мене здивувало, те, що в Іспанії, по суті, зима – це літо. І все зеленіє, дерева зеленіють, багато зелені. А вже ближче до літа, навпаки, все жовтіє. І нема стільки зелені, нема відчуття взагалі весни. А тут, по суті, зимою якраз, скажімо так, літо. От такий типовий будинок 2002 року. Їх тут дуже багато побудовано. Недавно якраз знайома купувала аналогічному будинку. Багато є китайських магазинів. Це дуже комфортно, зручно, можна будь-що купити свою квартиру. Там від крана, цвяшка, молотка, і їх тут теж кожних, напевно, 200 метрів є китайський магазин. Зараз ми доходимо до другого парку, до зеленої зони. І тут замість квартальчика побудованого є такий собі парк, де люди відпочивають, є вигул для собак, плюс лавочки для людей.
Знаєте, дуже часто здається, що там мрія десь дуже далеко, але насправді вона дуже близько. Тобто лише бажання, фінанси і все. І, по суті, ти її реалізуєш, проходиш, певно, через ряд певних якихось там юридичних питань, але це не є нічого такого складного і важкого. Типу, будь-які питання можна вирішувати, там, від купівлі до ремонту, закінчуючи взагалі там здачею в оренду, обліком і так далі, якщо говорити про бізнес. Якщо говорити про це, якщо говорити про добово, та? Якщо, наприклад, довго оренду, то взагалі ви здали і вам, по суті, гроші дають кожного місяця якусь стабільну суму. Взагалі без проблем ви їх знімаєте і все. А якщо хочете, самі приїхали до себе в квартиру. Настільки жарко стало, що я просто скинув вже кофту, вже неможливо. На сонці точно більше 30. Отже, друзі, всі, хто бажає, пишіть, звертайтесь, познайомимося, поможу. Консультації безплатні, просто ради інформації, з задоволенням відповім. От. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, поширюйте відео і до нових зустрічей.